Соколики, ластівочки, давайте будемо дивитися на тиждень перше вересня і по перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, по сьоме вересня. Основні моменти. Будемо дивитися, буду казати, як є. Перед першим вереснем постараюсь подивитися, чи є загроза для діток наших. Подивлюся обов'язково, тільки напомніть мені. Е, так, ну тут, ну, можливо, будуть сирени, можливо, бачите, але не бачу, щоб тут загроза була. Ну нічого, я в неділю повторно подивлюся. Сьогодні у нас п'ятниця, в неділю подивлюся іменно на перше вересня. Ну тут карти показують, що будуть сирени. Ну, не показано, що буде загроза. Ну, це треба окремим питанням дивитися, я вам сразу скажу, що треба окремо. В понеділок вже не тільки хтось діток <laughs> буде відправляти в школу, а отримає велику суму грошей. Довгоочікувану. Так, дивимося. Буде думати, куди їх вложити, ці гроші. Ви знаєте, не спішіть їх влажувати, обдумуйте гарно. У вас є дуже яке задумане сильна справа, сильне діло. От туди можна і вложити її, ну тільки по понеділкам краще не влажувати гроші. Ото вівторок, четвер, щоб було тоді в пользу все. Отримаєте подарунок, подарунок, подарунок романтичний якийсь, а можливо, це буде лист, можливо, привітання, можливо, дзвінок від коханої людини, або просто подарунок. Ну, такий не якийсь здоровий, романтичний подарунок. Да, від коханого. А може, ще й це подарунком буде на цій неділі, ну, на тому тижні буде зустріч, бо він збирається їхати до вас в дорогу. Цілий тиждень буде по грошам натяжка, бо так гарна карта, а тут от показує перевернута, вона натяжка. Ну, економте гроші, бережіть. Міцна у вас родина, міцна у вас сім'я, так що падає захист. Захист не бачу поки. Дай Бог, щоб воно так і було, ніякої загрози, щоб сильно якоїсь страшної нема. Ну, сирени будуть. Все одно ховаємося в укриття, в ванни, в кімнати, де в кого яка можливість, ховаємось. Так, смерть, окончання. Окончання чого? Зараз подивимося. Хтось, у когось окончання періоду бідності. Ну, закінчиться той період, в кого, в кого не хватало грошей. Бо тут, бачите, тут сума, тут сума. Є такі суми, що вони вам стануть в допомогу. Ви правильно розрахуєте свої статки, що не будете оставатися без грошей. От смерть – це окончання, закінчення, закінчення чорної полоси, закінчення бідності, що нехватки грошей. Весь тиждень буде більш-менш по грошам Нормально. Ну, приїде ваш коханий, те, що ви чекали, може, на перше вересня відпустять е, додому чоловіків ваших, коханого приїде, щоб перше вересня будь. І будете м, задоволені, навіть як святкувати будете, е, кицюнька моя, на карти не наступай. Те, що вам скажуть, що ви хворі чимся, м, отам свиногадалки, можливо, в прямих ефірах, це брехня. Карта світла, бачите, закриваєтесь, це брехня, брехливе, м, або аналізи вам покажуть щось не те. Переробіть аналізи, або лікар скаже щось не те. Підіть до другого лікаря, бо це, ну, неправдива інформація. Перевіряйте цю інформацію. Закінчується время. Ну і бачу все одно загрозу. Ну, це може бути середина тижня. От гади не останавливаються. А все одно страшного вже такого, як оце вони ось наробили, що сьогодні, вважайте, день жалоби. І вчора плакала, так жалко мені людей, діток. Господи Боже, одведи от всіх моїх підписників і хто зайде на це відео, одведи біду і горе, щоб всі люди були захищені. Ну, в цілому тиждень непоганий, бо сонце випадає, хоч і будуть загрози. Ну, це, бачите, загальний розклад, аби по місяць, місцях дивитися, по селах, то тоді точний. Ну, в цілому не бачу щось страшного. Хоча нападки будуть. Але все одно під захистом, бачите, маг показує захист. Ну, хай так і буде.